Всім привітик, всіх вітаю на своєму каналі і продовжую пересаджувати філодендрони. Філодендрони – це, мабуть, найпопулярніша кімнатна рослина зараз, сімейства ароїдних, невибагливі, дуже мені подобаються. Ось такі в мене є лемон лайм і бразил. Ростуть в підвісних кашпо таких. От, але вже так розрослися, що заважають квіточкам, різати я їх не хочу. А захотілося мені на ось таку опору посадити і в прозорий горщик з, і гньот сюди зроблю. Сюди постелила такий матеріал, якийсь хлопок чи ну, якась така штучна тканина. Таку торбинку я розрізала, комусь може так знадобиться, тому що такі отвори великі тут, а щоб не висипалася земля, я так зроблю. О, ґрунтик намісила той самий, що в першій частині, пухкенький, легенький такий. От, зараз. І вже він собі сипатись не буде. Сюди покладемо цей гньотик. І все. Зараз поки що відставлю це все. Так. Підстелю сюди, щоб прибрати. І будемо звільняти від старого горщика. Так. Буду знімати все повністю, тому що знаю, що ви любите такі відео. Так, зламала підвіску.
Так. Трошки оберу цей ґрунт. Шкода мені, що я не бачу, що я знімаю, бо рослинки великі, і я телефон вчепила на штатив, а ось це я на підлозі роблю. Мені, ну, не видно. Яка гарна тут коренева. Ем, сюди не буду давати дренаж, хоча рекомендується давати, але на літо я хочу на гньотик, тому що я вже вам казала, що рослинок в мене багато, і щоб мені було, щоб я встигала за ними, то мені потрібно гньотовий полив їм дати. А ростуть філодендрони на гньотовому поливі дуже добре. Це тропічні рослини, тому вони люблять ем, оприскування, але я дуже рідко оприскую свої рослинки, бо в мене їх багато, це, напевно, неможливо робити. Але на, за рахунок того, що в мене їх багато, то в мене і вологість нормальна в будинку, то і ростуть вони в мене непогано. Філодендрони тіньолюб... ну як, тіньовиносливі, правильно буде, а ну, взагалі-то краще їх вирощувати на яскравому світлі. От, бо якщо в тіні ростуть вони, то вони ну, так менш розвиваються, притуплюються в розвитку. Купаю я свої рослинки два рази в рік. Е, ну, може, й коли є можливість, ще один раз влітку. Ну, за сезон три рази більше точно, що не, не купаю я їх. Теплим душом. Дуже подобаються рослинам. В кого є така можливість, то е, робіть теплий душ рослинкам своїм.
Ох. Так, може я трішки зупиню, поки я м, звільню е, коріння, на трішки зупинюсь. Так, кореневу я розплутала, звільнила від старого ґрунту і буду зараз садити на опору. Так, так, так. Ґрунт пухкенький, м'якенький. Так, мені самій незручно. Щось мені дуже сподобалось саджати в такі прозорі. Їх же ж навіть можна і вставити, наприклад, в кашпо якесь, але спостерігати за кореневою собі можна. Так. Хто має філодендрони у себе, розкажіть, як вони вам, чи подобається їх вирощувати. Так.
Розкажіть, як ви доглядаєте за ними, де вони у вас ростуть. І буду вирощувати в житті на опорах, напевно, що на підлозі будуть рости. Так, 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 так. І ще одненький в мене є. Яке гарненьке в нього листячко. Так, і ще є всяке гарне коріння дав, але тут ще нічого ростика, але є ось тут почечка маленька. Посадимо. Ні, напевно, я трішки виберу.
Можна зайти?
Зараз я закріплю і тоді повернусь, зупиню поки відео. Так, закріпила я заколочками. Так, трошечки неправильно, ну, не так би, як хотілося, листочки, ну, дивляться, бо ж вони привикли, ці гілочки, рости до низу. Тому подивимося, можливо, я обріжу його, подивлюся, як він так буде рости. Чи, ну, сподобається. Ну, взагалом то мені подобається так, що на опору я його посадила. Тільки що, можливо, я кажу, його обріжу, щоб він уже рівненько ріс по опорі і прикладав, так формувався, як е, потрібно, бо це зараз трошки так собі виглядає, скажімо. Отак. Все, я його полю пізніше. І зараз будемо наступний пересаджувати лимон лайм. Так само він у мене ось такий шикарнючий на підвісному кашпо. Ну і самі розумієте, ось ці гілочки лягають вже майже на підвіконня, а там стоять інші квіти. І так, я зараз зроблю те саме, що і з бразилем. Звільну від старого ґрунту і повернусь до вас. Поки що зупиняю відео. Так, зараз масажуємо корінці.
Ну, така коренева, не дуже в них така, як сказати, тоненькі такі корінчики, але досить такі великі-великі. Так, він дуже великий, мені так незручно це робити на камеру. Так би то я собі зовсім легше. Як би може я так посаджу на одну сторону це коріння, але ні, так буде недобре. Добре, поки що зупинюсь. Так, розплутала я. Роблю все так само, щоб не просипалося. Так. Кладу ось так. І все. Так. Трошки інакше зробимо, як з тим. Так, погано пересаджувати з ампельного в таке, ну, щоб вже на опору, треба з маленького садити на опору, так краще. Я так зробила висновок. Бо коли воно росло ампельно, воно собі сформувало листочки в одну сторону, а тепер йому потрібно в іншу. Так що не дуже добре. Але подивимося. Можна пообрізати, я думаю, буде.
І це ж аби тільки мама почала знімати, зразу всім воно треба. Тут такі величезні гілки. Ну так, краще я посадила, як розложила, зручніше. Ну і так, напевно, я знов зупинюся, сформую кущика гарного і тоді повернусь. Так, ось що в мене вийшло з цим. Нелегко це все робити. Добре, що я зупиняю відео, бо було би дуже довгим відео. Так. Намусорила, насмітила.
Величезні розрослися. У мене вони. Ну, їм уже і по кілька років. Я скажу, що вони десь в мене з вісімнадцятого року. Ну, або з дев'ятнадцятого. Але такими малесенькими, малесенькими купувала пасиночками, діточками. Це, до речі, у дівчинки Катя Бісюк з Рівного, чи якось так у місті. В неї забирала ось цей, це не поштою. Так. От. Так, такий лимон лайм прикольний вийшов. Ну і зараз ще трошки продовжимо. Ну, ось так, що в мене вийшло. Так, хочу присвітити. Непогано ніби. Так. Цей філодендрон, чи це... Ой, у нього, я так зрозуміла, є дві назви. Зараз я знайду. Так. Епіпремнум Сільвер або Піктус. Пересаджу вже його без вас, тому що бачу, що в мене, напевно, не вистачить ґрунту, вже трошки пізно. Я вже домішувати зараз не маю можливості. А ще хочу запитати, чи ось такі квітки у вас ростуть, як у мене.
<laughs> Виросла кропива. Хоча я думала його не пересаджувати ще на опору, бо думала, щоб він ще в мене трошки поріс ампельно, але я бачу, що краще меншими садити на опору. І в наступних оглядах я обов'язково для вас покажу, буду показувати, як вони будуть виглядати. Ну, що ще таке про філодендрони, би, що знаю, розповім. Ем, ну, рясного поливу потребують, е, краще не пересушувати землю, ну, але щоб і не було болото. Краще яскраве світло, е, витримує тінь добре, але тоді рослинка припиняється в рості, трошки не дуже виглядає. Цвіте, цвітуть філодендрони, але в домашніх умовах дуже рідко і не так то вже й цінується їхній цвіт, як декоративне листячко. Так, ну, ну і все. Напевно, буде ще третя частина, можливо, зроблю. Це буде друга частина. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Дивіться, насолоджуйтесь переглядом, коментуйте, ставте вподобайочки. На все добре, бувайте, па-па!